Ось уровень води. Оце колодязь колись був. Отут глибина 2,5 метра. Там внизу стояв мотор. Оце уровень води. Да і все, смысла його восстанавливать немає, його невозможно восстановити.
Пан Олег показує, як піднявся рівень води за два останні тижні на його подвір'ї. Вода підходить до фундаментів будинків і руйнує їх.
Тут ось тріщини вже, ну, їх явно видно. Потом, що касається дома, оця часть вже почала отклоняться, вон тріщина пішла в углу. От, йдемо далі. Ну, ось цей сарай, що я вам казав, він уже вообще весь вже пішов. Туди вже страшно заходить, бо опасно. Оце, що пленка затягнуто, то я вам показував фотографію. Тут стіни немає. Вона упала, завалилась, вон кирпич просто зложили, да і все. Смысла його восстанавливать немає, його невозможно восстановити. Ви бачите, який угол флігеля. Він уже все, відходи. Я думаю, що якщо мороз удари, то він завалиться весною.
Подібна ситуація і в будинку поряд. Вода зруйнувала фундамент вуличного туалету.
І вже змішалися фекалії з підтопленням.
Погріб господарів також непридатний для використання.
В прибудинковому погрібі на вчора 80 сантиметрів води глибина. Вже змішана вона, он рижа, з піною.
У самому будинку Олександра по стінам пішли тріщини.
Обои-то нахлобученные были давненько. Но вот это рвануло уже.
Причиною підвищення рівня води стала зупинка насосної станції, яка відкачувала воду. Місцеві помітили її зупинку 14 жовтня.
Обідно, коли таке нехлюйське відношення буває до цих всіх справ. Як ми тут, ну, місцеві жителі, думаємо, що можна було якось потратитись на це ж реле, чи як воно називається, від перепаду цих напруги, можна було подбати, і воно б тоді і менші затрати були.
Сьогодні, говорить Олександр, рівень води спав, бо кілька годин у середу насоси працювали. Якщо ж обладнання не відкачує воду, підтоплюються вулиці та провулок Тихорецька, Дунайська, Тиха та Василя Стуса. Тож, не дочекавшись дій з боку організації, яка обслуговує насосну станцію, 24 жовтня мешканці звернулись до міської влади.
Сказали, що мер на лікарняному, спробували попасти в департамент інфраструктури. Спеціаліст департаменту інфраструктури пообіцяла, що відкачування почнеться того ж дня, 24-го. Потім перенесли на завтра, потім перенесли на завтра. Фактично ще додали дощі.
рівня води. І на сьогоднішній день вода вже активно руйнує, настільки високо підійшла вже до будинків, до фундаментів, активно руйнує житлові будинки.
Сьогодні близько полудня насоси не працювали. Цю станцію встановили більше 15 років тому, коли збудували гаражі і зруйнували систему відводу, яка була до цього, розповідають місцеві. Нині об'єкт на балансі міського департаменту інфраструктури. За інформацією системи електронних закупівель «Прозоро», на початку лютого цього року договір на обслуговування насосів був укладений з ФОП Остапенко. Згідно договору, вартість робіт на рік – 113 тисяч гривень. Представник фірми, що обслуговує обладнання, Богдан Курилов, розповів телефоном, що дізнались про проблему півтора тижні тому. За його словами, з ладу вийшов двигун насосу.
Можливо, це пов'язано зі скачками цими напруги. Там згорів двигун. І було дуже складно знайти спеціалістів, які обслуговують дані насоси у нас в місті, тому як насос саме більш промислового зразка. Але на даний час вчора ми вже насос встановили, тобто вода вже відкачується. Сьогодні ще наші спеціалісти під'їдуть туди, подивляться. Але ж поки ця вода тепер знову ж все ж зійде, тобто це ж треба, щоб деякий час пройшов.
За словами Богдана Курилова, нині вони консультуються з енергетиками, як захистити станцію від подальших коливань напруги. Також звернулись до департаменту інфраструктури, аби придбати резервний насос. За словами директора департаменту Олександра Журби, нині вони чекають від обслуговуючої організації цінові пропозиції. Мешканці ж прилеглих вулиць звернулись до поліції, аби там відкрили кримінальне провадження за фактом пошкодження майна та нанесення шкоди екології. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.